Найекологічніший транспорт Тернополя у ці дні відзначає ювілей сорок років. Тернопіль-Електротранс заснували у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому. Тоді ж урочисто відкрили тролейбусний рух в Тернополі. З того часу до екологічного транспорту міста особлива увага. За останні роки тролейбусний парк суттєво оновили, придбавши вісімнадцять нових тролейбусів.
Якщо раніше Тернополем курсувало тридцять дев'ять тролейбусів, сьогодні їх вже шістдесят. Нам вдалося відвоювати Львівського заводу три автобуси, які допомагають возити пасажирів по тій же самій ціні, що й тролейбуси. Система тролейбусів проходить суттєву модернізацію. Сьогодні в кожному тролейбусі діє система автоматичного оголошення зупинок. Сьогодні всі тролейбуси використовують систему джі пі ес-навігації. Будь-хто з тернополян чи гостей міста може в будь-який час побачити через систему інтернет, де знаходиться той чи інший тролейбус. Сьогодні в всіх наших тролейбусах діє система бездротового інтернету Wi-Fi. За останні роки ми збудували чотири нових тролейбусних лінії на масиві Сонячний, на масиві Аляска, на Східному масиві, на масиві Дружба. Зараз ми формуємо програму соціально-економічного розвитку на дві тисячі шістнадцятий рік і там вже закладаємо продовження цієї роботи, тобто будівництво нових тролейбусних ліній і придбання знову ж таки нових тролейбусів.
У перинатальному центрі Тернопільської міської лікарні номер два розпочали видавати свідоцтва про народження дитини безпосередньо у медичному закладі. Це стало можливим завдяки співпраці Тернопільської міськради та управління юстиції у Тернопільській області.
Це вперше в Тернопільській області і взагалі ми вийшли з десятку міст в Україні, де почалася видача свідоцтв про народження безпосередньо за місцем народження, що спрощує, зменшує будь-які проблеми для породіль, для матерів, для батьків, вони мають можливість прямо тут отримати своє свідоцтво.
Також другій міській лікарні вручили сертифікат якості ІСО дев'яносто нуль один, яким підтверджується дотримання медичним закладом європейських норм та стандартів. Група фахівців Світового банку відвідала Тернопіль. У рамках проекту «Україна. Трансформаційне підвищення енергетичної ефективності у містах» спеціалісти обговорили з владою міста основні принципи роботи та способи реалізації проекту з надання технічної допомоги Тернополю у створенні та введенні в дію енергетичної муніципальної компанії.
This uh, project started uh, in September uh, twenty fourteen uh, under the support of uh, Energy Sector Management Assistance Program of the World Bank.
Ця програма була започаткована у вересні дві тисячі чотирнадцятого року як ініціатива Світового банку. Тернопіль, Кам'янець-Подільський та Київ – три міста вибрали для впровадження цього проекту. Ми задоволені співпрацею з Тернополем.
Chernobyl, together with uh, Kamenets-Podolsky and uh, Kiev, are the three cities.
Раніше ми працювали у сфері енергозбереження та з підприємством «Тернопільводоканал».
Тернопіль відвідали представники дипломатичних місій Королівства Бельгії та Республіки Хорватія. З владою міста обговорили можливості співпраці у сферах культури, освіти та туризму. Надзвичайний і повноважний посол Республіки Хорватія Томіслав Відошевич пообіцяв сприяти у пошуку міста-партнера для Тернополя із числа хорватських міст та зазначив, що у Тернополі відчув себе немов у Європі.
Щороку чотирнадцятого грудня Україна відзначає День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.
Службовими інструкціями, а за
У Тернополі пам'ять ліквідаторів вшанували мітингом-реквієм та покладанням квітів до пам'ятника жертвам Чорнобильської трагедії у парку національного відродження.
Відчувають люди опалені Чорнобилем.
У Тернополі хочуть запровадити іменні стипендії для школярів. Такою була ініціатива міського голови Тернополя кілька років тому. Нині ж депутати Тернопільської міськради підтримують ідею і самі пропонують запровадити іменні стипендії для школярів.
Дуже важливо, що депутати новообрані підтримують ініціативи міського голови. До прикладу, Володимир Місько запропонував створити іменний фонд стипендіальний для учнів. Така ідея вже реалізована в Тернополі. Протягом п'яти років близько півмільйона гривень за ініціативи міського голови вже були виділені талановитим учням та викладачам.
Виконавчий комітет Тернопільської міської ради розглянув програму соціально-економічного розвитку міста та проект бюджету міста на дві тисячі шістнадцятий рік. Дані документи формували на підставі діючого законодавства. За них депутати голосуватимуть під час чергового засідання сесії міськради. Відповідно до запропонованих документів, у Тернополі ріст економіки сягатиме двадцяти відсотків, заробітна плата зросте до трьох тисяч п'ятдесяти гривень, рівень безробіття зменшиться на п'ять відсотків. Фахівці називають бюджет Тернополя не дефіцитним, а збалансованим.
Бюджетні установи, які будуть фінансуватися за рахунок міського бюджету, забезпечені заробітною платою в повному розмірі на дві тисячі шістнадцятий рік. Заклади освіти, загальноосвітні школи, які фінансуються з державного бюджету, забезпечені заробітною платою лише на дев'ять з половиною місяців. Аналогічна ситуація в галузі охорони здоров'я.
У проєкті бюджету міста на дві тисячі шістнадцятий рік передбачені гроші на безкоштовне харчування учнів, дітей, учасників АТО. дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень заклали на програму обороноздатності міста. Наступного року і далі відкриватимуть нові амбулаторії, зокрема у двадцять сьомій школі Тернополя. Серед іншого, заплановані заходи для боротьби із стихійною торгівлею, а також відкриття нового ринку на масиві Східний. Для житлово-комунальної сфери, а також ремонту доріг та прибудинкових територій у проєкті бюджету передбачено на вісімнадцять відсотків більше грошей, ніж цього року. Однак не все так добре. Відповідно до проекту державного бюджету для Тернополя відсутня субвенція на погашення різниці в тарифах за комунальні послуги та немає компенсації на пільгові перевезення пасажирів у громадському транспорті.
Також, на жаль, не передбачено з державного бюджету жодної копійки на компенсацію пільгових перевезень для пільгових категорій в громадському транспорті.
Схоже на те, що уряд планує скасувати пільгові перевезення.
У випадку внесених змін до податкового та бюджетного законодавства, які нині пропонує уряд, у бюджеті Тернополя зменшиться дохідна частина, а також місту передадуть додаткові повноваження відповідно й витрати.
І якщо у дві тисячі п'ятнадцятому році ми говорили, що це, що зміни, які відбуваються в податковому бюджетному законодавстві, спрямовані на децентралізацію і на розвиток регіонів, то якщо будуть проголосовані зміни, які пропонуються сьогодні, то можна сказати, що місто не те, що буде розвиватися, а нам треба буде ставити питання про те, що в загальному як вижити до кінця дві тисячі шістнадцятого року і від яких напрямків розвитку міста треба буде відмовитися для того, щоб забезпечити хоча б мінімальну потребу і забезпечити виплату заробітної плати бюджетникам.
Поки нам ще дозволяє погода, ми завершимо роботи по ремонту дворів, міжквартальних проїздів, інших об'єктів житлово-комунального господарства. Зокрема, цими днями інженерні мережі ремонтували в трьох будинках. Це на вулиці п'ятнадцятого квітня сімнадцять, Карпенка два, Карпенка чотири. Завершують капітально ремонтувати прибудинкові території за адресами Симоненка три, Челдаєва десять, Лепкого дев'ять, Куліша десять, Лесі Українки сімнадцять, Лепкого вісім, Тролейбусна два А. Міжквартальні проїзди ремонтують на вулицях п'ятнадцятого квітня, бульвар Куліша, Володимира Великого чотири, Вишневецького сім, Володимира Великого і Вишневецького п'ять. На вулиці Пирогова, саме на ділянці від вулиці Федьковича до дитячої поліклініки, капітально відремонтовано тротуар і продовжують ремонтувати сходи на вулиці Назарія Яремчука до вулиці Дружби, а також пішохідну доріжку за адресою п'ятнадцятого квітня двадцять один. Завершують також роботи по облаштуванню зупинки громадського транспорту туберкульозний диспансер на вулиці Микулинецькій і завершення роботи по утепленню фасадів будинку за адресою Оболоні дев'ятнадцять і вулиця Текстильна два.